Усім привіт! Сьогодні готую сирну запіканку в мультиварці. Також можна готувати і в духовці. Мені потрібно шістсот грамів кисломолочного сиру, сто п'ятдесят — двісті грамів цукру, в залежності від того, наскільки солодке ви любите, шістдесят п'ять грамів манки, чайна ложка ванільного цукру, по двісті грамів сметани та молока, три яйця, дрібка солі і за бажанням можна додати родзинки. Дуже простий рецепт. Додаю всі інгредієнти до сиру і перебиваю блендером до однородної консистенції. Чашу мультиварки або форму, якщо будете випікати в духовці, гарно змащуємо маслом вершковим, або якщо берете олію, то беріть рафіновану, щоб не було сторонніх запахів. І відправляємо випікатися. Я до мультиварки при температурі сто сорок градусів на одну годину. Якщо в духовці, то випікаю при температурі сто сімдесят градусів сорок хвилин. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Ось і все. Дуже простий, дуже смач-, дуже проста та смачна запіканочка у мене вийшла. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!